Згідно з новим законом про мобілізацію, всі військовозобов'язані впродовж шістдесяти днів мають прийти до Т Ц К або у додатку «Резерв плюс» чи ЦНАПі оновити свої дані. Яка відповідальність передбачена за невиконання цього, розкажу далі. Перш за все, як оновити дані? Це можна зробити в Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Тепер це застосунок «Резерв плюс».
Близько півтора мільйона українців вже успішно виконали цю вимогу закону. Лідером за кількістю оновлень залишається мобільний застосунок «Резерв плюс». З вісімнадцятого червня у ньому з'явиться ку ар-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперовому військово-обліковому документу.
У додатку та ЦНАПі вам треба вказати лише номер телефону, актуальну адресу проживання та електронну пошту. Якщо йдете у Т Ц К, треба мати й інші документи.
Обов'язково людина з собою приносить паспорт, ідентифікаційний код. Якщо у людини є вже військово-обліковий документ, військовий квиток, то, звісно, військовий квиток з собою. Якщо є якісь довідки, це теж обов'язково з собою треба мати.
Оновити дані мають і чоловіки, які перебувають за кордоном. Це можна зробити у «Резерв плюс».
Дані за кордоном можуть оновлюватися в електронному кабінеті. Треба ст-, скачати застосунок «Резерв плюс» і туди внести телефон, електронну адресу і адресу проживання. Таким чином можна оновити дані за кордоном.
Вже після сімнадцятого липня повістки військовозобов'язаним, які не оновили персональні дані, будуть вважатися врученими, навіть якщо ви особисто їх не отримали.
Представники Т Ц К почнуть відправляти повістки рекомендованим листом. Мине близько двох місяців, і можна буде з подивом дізнатися, що відносно вас начальник Т Ц К виніс постанову із штрафом у сімнадцять тисяч гривень. Чому? Бо постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят встановлено новий порядок виклику громадян до Т Ц К, відповідно до якого повістка вважатиметься врученою навіть у тому випадку, якщо вам її особисто не вручили.
Штраф може бути накладений за ухилення від мобілізації протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення. У Верховній Раді намагалися збільшити термін для оновлення даних до ста п'ятдесяти днів. Втім, таке рішення відхилили. Тож надати свою актуальну інформацію Т Ц К треба протягом шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого липня цього року. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.